Привіт, Аво, йду із магазину. Я зараз біля своєї школи. Я проходжу тут, щоб мене інтернет потягнув. Бо в нас в школі є інтернет. А взяла солодку воду велику і дві пачки з сиром чіпсів великі. Зараз не буду тягнути інтернет, і скоро моє відео закінчиться. Отак то. Ну, а так то все. І я прийду до хати і викладу, які там чіпсики були. Потім я зніму ще пару відео ввечері. Я вчора знімала одне відео, сьогодні вже друге знімаю. Поки тягнутиме інтернет, я буду знімати відео, не знаю, що ще розказувати. Ну, у нас дві пачки чіпсів великих, і люкс, і велика вода стоїть майже двісті гривень. У мене осталося тридцять вісім гривень із двохсот. Я купила дві пачки чіпсів тільки і велику води. Бутилку. Я сонечко, я застібнута в курточці. А пакетик мій, якщо видно, то там <laughs> побачите. Бо я не бачу, якщо чесно. Я зараз в руці тримаю просто. Фух, важка бутилка, слухайте. От так то. Ну, зараз вже скоро не буду тягнути. Я, коротше, потім вам зніму відео всяке. Отак. Я не знаю, що ще розказувати, поки тягне інтернет. Господи. Але я вже майже дійшла до себе до хати і буду зараз роздіватися. Кстати, сьогодні у нас неділька. Ну, що ще розказати? Завтра в школу. Сьогодні день матері в нас. Ходили ще ну, до моєї баби, маминої мами. Он. Десь там, може, два часа сиділи, три. Ми довго там сиділи. Я вже на маминому телефоні потім, потім дивилася. Там грала ігри. Я не знаю, що ще розказати. Я вже ав біля хати. Мене вже інтернет тяне біля хати. Ого, великий камішок. Вже пальці просто опухли. Просто. А дивіться, які в мене пальці. Просто. Вже опухли пальці, так що я буду вже на другу руку брати. Вже, вже ручки мокрі просто.